Доброго дня, дітки! А знаєте ви, що незабаром Різдво? Ось сьогодні я хочу розказати вам одну цікаву історію, яка трапилась зі мною дуже-дуже давно. Людям в ті часи жилося важко, тому вони вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який зуміє змінити їхнє життя на краще та визволити з неволі. І ось цей день настав. Тоді я ще була зовсім маленьким ангеликом і мало що розуміла, зате добре запам'ятала ту знаменну ніч. Всі ангели, що живуть на небі, дуже переживали та готувались до чогось грандіозного, а мені доручили всього лиш запалити зірку. Спочатку я засумувала, адже в цьому не було нічого цікавого. Зірки я запалювала кожної ночі, і великі, і малі. Але тоді старший ангел пояснив, що це буде незвичайна зірка, саме вона повинна сповістити світ про народження Спасителя. Після того, як на небі засяяла надзвичайної ясності зоря, ангельський хор спустився на землю і почав співати пісень, що звеличували народженого Спасителя світу. Так цієї ночі народилася не просто дитина, а надія цілого людства, надія на краще життя, справедливість і перемогу добра. А сьогодні, дітки, я вам покажу, як можна самому виготовити ось таку красиву різдвяну зірку.
Сьогодні ми з вами будемо вправлятися у виготовленні різдвяної зірки. Але перед цим давайте з вами розімнемо наші пальчики. Зробимо з аркушу паперу снігову кульку. Схожа на кульку. Сніг літає, сніг кружляє, завірюха вир здіймає, вітер віє, не вщуха, холод нам несе зима. А я зиму не боюся і тепліше одягнуся. Пальчики всі заховаю, рукавички теплі маю. Молодці!
Я сподіваюся, вам сподобалася моя історія і різдвяна зірка, яку ми виготовили, і ви її зробите вдома також.